Вітаю на тридцять дев'ятому уроці. Тема «Сила міра взаємодії, графічне зображення сил, додавання сил». Сьогодні я введу поняття сили через взаємодію тіл. Ми розглянемо різні випадки прояву сили на різних прикладах та дам повну характеристику поняттю сили як векторної величини, а також рівнодійної. І так, ми знаємо, що причиною зміни швидкості руху тіла є його взаємодія з іншими тілами. Наприклад, подивимося на малюнки. Зліва ми бачимо дівчину в човні. Працюючи веслами, людина у човні взаємодіє з водою, відкидаючи її назад. При цьому швидкість човна змінюється і човен рухається вперед. Те ж саме на малюнку два. Гвинти гелікоптера відкидають повітря вниз, внаслідок чого гелікоптер з вантажем піднімається вгору. Також у волейболіста на малюнку справа внаслідок взаємодії з м'ячем руки змінюється напрям руху м'яча. Це все приклади взаємодії тіл. І в будь-якому випадку результат залежить від того, наскільки сильною буде ця взаємодія. Швидкість човна, наприклад, залежить від того, наскільки інтенсивно людина працює веслами. Швидкість гелікоптера залежить від того, наскільки інтенсивно гвинти відкидають повітря вниз. А швидкість м'яча залежить від того, наскільки сильно по ньому вдарили. У фізиці часто не зазначають, яке тіло і як діє на інше, а кажуть, що на тіло діє сила, або до тіла прикладено силу. Що ж таке сила? За означенням, сила – це фізична величина, яка є мірою дії одного тіла на інше, тобто мірою взаємодії тіл. Силу зазвичай позначають символом F велике. Одиниця сили в Сі – ньютон, названа на честь англійського вченого Ісаака Ньютона. Позначається одиниця вимірювання великою літерою N. Що ж таке сила один ньютон? один ньютон дорівнює силі, яка, діючи на тіло масою один кілограм протягом однієї секунди, змінює швидкість його руху на один метр за секунду. Як видно з малюнка, сила – це векторна фізична величина, тобто вона має не тільки значення, але і напрямок. Крім того, якщо ми говоримо за силу, дуже важливо вказувати точку прикладання. Графічно силу зображають у вигляді відрізка прямої зі стрілкою на кінці, так як на малюнку справа. Початок відрізка суміщають з точкою прикладання сили. Довжина відрізка повинна відповідати значенню сили. Чим довший відрізок, тим більше значення сили. А сама стрілка показує напрям її.
Змінюючи точки прикладання сили до тіла, або напрямок дії, або значення, будемо отримувати різні результати зміни швидкості тіла. А що ж таке згадана рівнодійна сила? Зазвичай тіла рухаються під дією не однієї сили, а відразу під дією кількох сил. І ось таке питання, чи можна замінити усі сили, що діють на тіло, однією, рівною по дії усім цим силам? Так, можна. Називається ця сила рівнодійною. За означенням, рівнодійна сил – це сила, яка здійснює на тіло таку саму дію, як декілька сил, що діють одночасно. Зараз ми розглянемо декілька випадків, де вводиться рівнодійна, і ви обов'язково зрозумієте, як її визначати. І так, розглянемо найпростіші варіанти, коли на тіло діють дві сили вздовж однієї прямої. Перший випадок ми бачимо зараз на екрані. Коли дві сили еф один і еф два, позначимо їх, що діють на тіло, напрямлені в один бік, то напрямок рівнодійної F збігається з напрямком дії сил. А для знаходження значення рівнодійної слід просто додати ці сили. Ми бачимо зараз на малюнку зліва два хлопчики діють з різними силами. Один зі силою сто п'ятдесят ньютонів, другий сто ньютонів. Сили спрямовані вздовж однієї прямої в одному напрямку. Отже, для знаходження рівнодійної нам треба їх додати. Тобто F дорівнює еф один плюс еф два. Якщо підставити значення, у нас виходить F двісті п'ятдесят ньютонів. Це і буде рівнодійна сила. Тобто один хлопчик сильніший, який буде штовхати шафу з силою двісті п'ятдесят ньютонів, буде заставляти її рухатись так само, як і два хлопчики, які штовхають її з силами сто п'ятдесят та сто ньютонів. Це і є рівнодійна. Зверніть увагу, що сили позначені різними по довжині відрізками. Так як ми й говорили, відрізки чи точно, чи орієнтовно вказують нам одразу ж на значення сили. Якщо відрізок сили еф один довший за еф два, то значить і сила ця буде більшою. А тепер розглянемо другий випадок, коли дві сили еф один і еф два, що діють на тіло, напрямлені протилежно. І в даному випадку для знаходження значення рівнодійної слід від значення більшої сили відняти значення меншої. Тобто рівнодійна F буде дорівнювати різниці еф один мінус еф два. Підставивши значення, у нас виходить п'ятдесят ньютонів.
Отже, якщо хлопчики будуть штовхати шафу в різні сторони, один з силою сто п'ятдесят ньютонів, інший з силою сто ньютонів, зрозуміло, що вона буде рухатися в сторону, яку штовхає сильніший хлопець, з силою сто п'ятдесят ньютонів. Але вона буде рухатись повільно, тому що інший хлопець заважає йому. І згідно з обчисленої рівнодійної, у нас получиться, що шафа буде рухатись так само, якби її штовхала дівчина з невеличкою силою в п'ятдесят ньютонів. Тобто ця її сила рівнодійна. Вона повністю може замінити ці дві сили еф один і еф два, які направлені в протилежні напрямки. А тепер подумайте, як ви вважаєте, якою буде рівнодійна, якщо до шафи прикласти сили однакові за значенням, наприклад, кожна по сто ньютонів, і вони будуть направлені, як показано на малюнку. Чи зміниться в цьому випадку швидкість руху шафи? Вже, мабуть, усі здогадалися, що ні. Якщо дві сили рівні за значенням, протилежні за напрямком і прикладені до одного тіла, то рівнодійна цих сил дорівнюватиме нулю, оскільки сили зрівноважують одна одну і причини для зміни швидкості руху тіла не існуватимуть. Адже дійсно нам знову ж треба їх віднімати. Від еф один віднімати еф два, чи навпаки. І в нас виходить нуль, рівнодійна дорівнює нулю. Тобто шафа буде поводити себе так само, якщо її не чіпати. А тепер розв'язування задач. Завдання перше. Користуючись компасом та масштабом, дві клітинки відповідатимуть значенню один ньютон, накресліть сили, які прикладені до футбольного м'яча. Перша сила спрямована на північ і становить три ньютона. Друга сила на південь має значення чотири з половиною ньютона. Наступна на схід в шість ньютонів і остання спрямована на захід і має значення одна ціла п'ять десятих ньютонів. Побудуйте ці сили в робочий зошит. Якщо нічого не виходить, тоді слідкуйте за мною. Дивіться, перша сила на північ. Північ ми за компасом бачимо, спрямована вгору. Отже, нам потрібно побудувати її вгору. Якщо це три ньютони, а одному ньютону відповідає цілих дві клітинки, тоді три ньютона відповідатимуть шість клітинок. Тобто відрізок, який позначає силу, має мати довжину в шість клітинок вгору.
У випадку Б ми бачимо чотири з половиною ньютона. Знову ж таки, чотири ньютона – це чотири на два – вісім клітинок, і пів ньютона – це ще одна клітинка, тобто дев'ять клітинок. На південь значить донизу. В – це в нас на схід, отже направо, шість ньютонів, шість на два – дванадцять клітинок, і на захід півтора ньютона – це три клітинки. Насправді все просто. Задача два. Двері кімнати намагається відкрити, прикладаючи дві сили, спрямовані вздовж однієї прямої. Чому дорівнює рівнодійна сил, якщо еф один рівне вісімдесят ньютонів, а еф два п'ятдесят ньютонів? Скільки відповідей має задача? Зробіть рисунки. Якщо уважно прочитати умову, ми бачимо, що у нас можуть бути два випадки, адже в нас не вказано, куди направлені сили. Сили можуть бути направлені вздовж однієї прямої в одному напрямку, а можуть бути направлені в протилежних напрямках. Тобто в першому випадку нам потрібно додавати сили, в другому віднімати. Запишемо коротку умову. Дано еф один та еф два. Знайти рівнодійну F. Часто рівнодійну позначають літерою R велике, але можна і F, як подобається. Давайте в даному випадку позначимо F велике. Робимо обов'язково малюнок, позначаємо сили. Можемо одразу ж брати, наприклад, вісім клітинок відповідатиме вісімдесяти ньютонам, а п'ять клітинок п'ятдесяти ньютонам. Тобто можемо взяти масштаб, одна клітинка десять ньютонів і використовувати це в побудові. А далі рівнодійна відповідатиме, зрозуміло, сумі. Так, вісімдесят плюс п'ятдесят ньютонів. Все це прописуємо. І в нас виходить, що в першому випадку в нас рівнодійна становитиме сто тридцять ньютонів. В другому випадку нам потрібно сили спрямувати в різні напрямки, так як зробив це я. І тоді, як ми вже говорили, для пошуку рівнодійної нам треба від більшої відняти меншу. І рівнодійна буде спрямована в сторону більшої сили. Це завжди так. Зображаємо в тому ж самому масштабі у себе в зошиті по клітинках. І проводимо обчислення. вісімдесят відняти п'ятдесят буде тридцять ньютонів.
Лишається записати відповідь. Задача може мати два розв'язки, дві відповіді, і один розв'язок F це сто тридцять ньютонів, інший розв'язок F це тридцять ньютонів. Задача розв'язана. Завдання три. Автомобіль рухається горизонтальною ділянкою дороги, збільшуючи швидкість. Куди направлена рівнодійна сил, прикладених до автомобіля? Питання доволі простеньке. Якщо значення швидкості руху тіла збільшується, то напрямок рівнодійної сил збігається із напрямком руху тіла. Завдання чотири. За рисунком визначте, як змінюється швидкість руху катера. Ми бачимо, в нас є рівнодійна сил, спрямована в протилежну сторону руху катера. Тобто вправо, а вектор швидкості ми бачимо спрямований наліво, тобто катер рухається в ліву сторону. І ось, так як напрямок рівнодійної сили, що діє на катер, протилежний напрямку руху катера, то значення швидкості руху з часом зменшується. Тобто, якби рівнодійна була в напрямку руху, він би набирав би швидкість. А якщо рівнодійна протилежно напрямку руху, значить буде сповільнення. Завдання п'ять. Переведіть значення сил всі п'ять кілоньютонів, дванадцять меганьютонів і тисяча сімсот міліньютонів. Префікс кіло означає тисячу. Тобто п'ять кілоньютонів – це значить п'ять тисяч ньютонів. Тобто нам потрібно п'ять помножити на тисячу ньютонів. Наступне дванадцять меганьютонів. Префікс мега означає мільйон. Отже, нам дванадцять потрібно помножити на мільйон ньютонів. І в нас виходить дванадцять мільйонів ньютонів. Префікс мілі означає одна тисячна. Тобто тисяча сімсот нам потрібно помножити на нуль цілих одну тисячну. Отже, кому перенести вліво через три знаки. І в нас виходить одна ціла сім десятих ньютона. Переведення значень сил з одних одиниць в інші ви маєте вже розуміти. Лишається виконати самоперевірку, спробувати дати відповіді на подані запитання та опрацювати уважно параграф двадцять другий. А також виконати вправи номери двадцять два, першу, третю і четверту за рисунками Б та В. Дякую за увагу! До зустрічі на наступному уроці!